Не знайшла коментар, де жінка згадує про англійську мову, про німецьку мову. І з аналогією, що це ж були завойовники, і що чому ж ми тепер вчимо англійську, німецьку, їдемо в Німеччину, і відповім вам всім зразу на це питання. Життєвою метафорою вона мені перша спала на думку. Моя бабуся боялася коней, бо її колись вкусила коняка. А я їх обожнюю і катаюся верхи, і то моя найулюбленіша тварина. А суть в чому? Суть в тому, що у неї був травматичний досвід, пов'язаний з конякою. Тому вона боялася коней і не підходила до них близько. І це не означає, що я маю так само боятися тих коней. Моя бабуся була у концтаборі у Німеччині. Для неї це велика травма була. Я там не була, я тільки знаю цю історію. Для мене це не є травматичний досвід. До того ж, Німеччина вибачалася за свої дії і надсилала гуманітарну допомогу. Я не знаю, який ваш вік, але я застала неодноразово, коли присилали якесь там масло, якісь консерви, ті великі банки там з чимось, чи з оселедцем, чи з олією, вже не пам'ятаю, які навіть залишали бабусі, щоб паски в них пекти, великі форми гарні були. Як Німеччина запрошувала євреїв, усіх їхали в Ізраїль, їхали в Німеччину, бо вони вибачалися за війну. Чи будуть росіяни вибачатися? Чи будуть вони визнавати свою провину? Чи будуть вони консерви і допомогу слати українцям? Як думаєте? Щодо англійської, то і португальської туди ж можна взяти, там, де колонізували землі. Тобто тебе захопили, прийшла влада, ти нікуди не можеш дітися, тобі потрібно вивчати цю португальську чи англійську мову, бо, бо в школах вона, бо кругом вона, і ти просто не маєш іншого вибору. А далі що? А далі народжуються діти, і батьки не розказують їм, який то був жах, як їх там катували, як їх завойовували, як їх, що з ними робили. Це їх травматичний досвід. Дітям вони цього вже можуть не розповідати, щоб не травмувати їх дитячу психіку. А для дітей це вже норма вивчати португальську як рідну, англійську як рідну, російську як рідну, там, де доєднували землі. Багато-багато народностей, ви знаєте, під Росією. У них не було вибору, щоб не вчити російську мову. І вони забули, багато хто забув мову свого народу.